Вітаю вас, друзі! На початку нового року люди часто думають про новорічні обіцянки. І не дивно, бо обіцянки існують уже дуже-дуже давно. 1000 років тому ізраїльтяни тремтіли біля підніжжя гори Синай. Усе, що повелів Господь, ми зробимо. На жаль, як і багато інших рішень сьогодні, це тривало недовго. З іншого боку, багато людей виявили, що зосередження на місії, а не на рішеннях, може принести тривалі вічні результати. Ісус є нашим найкращим прикладом місіонерського життя. До 12 років Він чітко усвідомив свою місію. І коли Він повернувся до Назарету, ставши дорослим, Він чітко сформулював свою місію тим, хто жив у його рідному місті. Коли Ісус був в синагозі, йому вручили сувій пророка Ісаї. Він звернувся до місця, де описано місію Месії, починаючи зі слів «Дух Господній на мені». У чудовій книзі «Христос Надія світу» сказано, що коли Ісус пояснював цей уривок, Він говорив про Месію як про Спасителя пригноблених, визволення полонених, цілителя стражденних, повертаючи зір сліпим і відкриваючи світові світло істини. Серця слухачів були зворушені, і вони відповіли палким амінь і хвалою Господу. Однак радість раптово закінчилася, коли Ісус оголосив: «Сьогодні сповнилося це Писання, яке ви почули». Коли значення слів Христа стало зрозумілим, жителі Назарету були глибоко ображені і навіть намагалися вбити Його. Протягом усього Його земного життя місія Христа шукати та рятувати загублених була центром усього, що Він робив. Коли його місію тут було виконано, його наступні слова до учнів стали відомі як Велике доручення, яке записано в Матвія 28 розділі. Після обіцяної П'ятидесятниці перші послідовники Христа виконали велике доручення і перевернули світ. На жаль, сатані не знадобилося багато часу, щоб виконати свою місію, прагнучи заплутати, збентежити, нейтралізувати та знищити ранню християнську церкву. До середини другого сторіччя нашої ери фальшива форма християнства опанувала світ, яка більше не навчала і не дотримувалася простих істин Христа.
Вірним послідовникам Бога, як було пророцтво в Об'явленні 12 розділ 6 вірш, довелося втикати в пустелю на 1260 років.
Followers, as predicted in Revelation 12, verse 6, had to flee into the wilderness for 1,260 years. During those dark ages, many were martyred for their faith as they stood firmly for Bible truth.
У ті похмурі віки багато людей загинули мученицькою смертю за свою віру, оскільки вони твердо відстоювали біблійну правду.
Toward the end of that time, reformers such as John Wycliffe, Huss, Jerome, Luther, Zwingli, Tyndale, and others began drawing attention to biblical truths that had been distorted or hidden over the centuries.
Наприкінці того часу такі реформатори, як Джон Вікліф, Гус, Ієроним, Лютер, Цвінглі, Тендейл та інші почали привертати увагу людей до біблійних істин, які спотворювалися або приховувалися протягом століть.
And Christ's true teachings began to emerge as God's Word was brought to the people in their own languages.
І правдиві вчення Христа почали відкриватися як Боже Слово і доносилося до людей їхніми мовами.
Eventually, out of that great Protestant Reformation movement grew the Seventh-day Adventist Church with a prophetic mission.
Зрештою, з цього великого протестантського реформаторського руху виросла церква адвентистів сьомого дня з пророчою місією.
That mission continues the Reformation by turning people back to the true worship of God, focusing on Christ and His truth found in the Bible and the Bible alone.
Ця місія продовжує реформацію, повертаючи людей до справжнього поклоніння Богові, зосереджуючись на Христі та Його істині, що міститься в Біблії і лише в Біблії.
Seventh-day Adventists have long understood that their very character and unique mission springs from the prophecies found especially in the books of Daniel and Revelation, and specifically in the three angels' messages of Revelation chapter 14.
Адвентисти сьомого дня вже давно зрозуміли, що сам їхній характер і унікальна місія випливають із пророцтв, які містяться, зокрема, в книгах Даниїла та Об'явлення, і, зокрема, у посланнях трьох ангелів з книги Об'явлення 14 розділу.
A correct theological understanding will drive a correct approach to mission.
Правильне теологічне розуміння спонукає до правильного підходу, до місії.
Seventh-day Adventist theology and mission are inseparable.
Теологія адвентистів сьомого дня та місія нероздільні. Наша христоцентрична місія керується нашим христоцентричним посланням.
Our Christ-centered mission is driven by our Christ-centered message. To deny the special message that God has given to us and claim that we aren't so different from other Christians is one of the fastest and most effective ways to neutralize the mission of the Seventh-day Adventist Church.
Заперечувати особливе послання, яке Бог дав нам, і стверджувати, що ми не дуже відрізняємося від інших християн, є одним з найдавніших і найефективніших способів сатани нейтралізувати місію церкви адвентистів сьомого дня. Сьогодні у всьому світі більш 2 мільярдів людей вважають себе християнами.
Across the world today, more than 2 billion people identify as Christian.
Крім того, у всьому світі виявлено близько 41 тисячі християнських конфесій та організацій.
Additionally, approximately 41,000 Christian denominations and organizations have been identified worldwide.
І, звичайно, ці християни люблять Ісуса і цінують Його жертву на хресті, як і ми, адвентисти сьомого дня.
Of course, these Christians love Jesus and appreciate his sacrifice on the cross, as we do as Seventh-day Adventists.
Отже, чим ми відрізняємося?
So what makes us different? Many people are sincerely asking that question, and we should be prepared to answer it.
Багато людей щиро задають це питання, і ми повинні бути готові відповісти на нього.
Most first-generation Seventh-day Adventists will tell you that they chose to become an Adventist because they found the truth.
Більшість адвентистів сьомого дня першого покоління скажуть вам, що вони вирішили стати адвентистами, тому що вони знайшли правду.
Jesus himself knows the longings of the human heart, and much of his earthly mission involved healing and teaching.
Сам Ісус знає прагнення людського серця, і більша частина Його земної місії включала зцілення та навчання.
Another word for teaching is doctrine.
Інше слово для навчання – це доктрина. І в основі кожної з наших 28 фундаментальних доктрин є Ісус Христос.
And at the heart of every one of our 28 fundamental beliefs or doctrines is Jesus Christ.
The Jews wondered how it was that Jesus was so knowledgeable.
Юдеї дивувалися, як це сталося, що Ісус був такий обізнаний, і Він відповів їм: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене.
And he answered them, "My doctrine is not mine, but his who sent me. If anyone wills to do his will, he shall know concerning the doctrine, whether it is from God or whether I speak on my own authority."
Коли хто хоче чинити його волю, той дізнається про науку, чи від Бога вона, чи я від себе говорю».
In his letter to Timothy, Paul instructs the young minister to be nourished in the words of faith and of the good doctrine which you have carefully followed, and to give attention to reading, to exhortation, to doctrine.
У своєму листі до Тимофія Павло наказує молодому служителю живитися словами віри та доброю наукою, якої ти ретельно дотримуєшся, і приділяй увагу читанню, повчанню та науці.
He then admonishes Timothy to take heed to yourself and to the doctrine.
Потім він напучує Тимофія: «Стережи себе та навченого, перебувай у них, бо цим ти спасеш себе і тих, хто тебе слухає».
Continue in them, for in doing this, you will save both yourself and those who hear you. So, what is our mission as Seventh-day Adventists?
Отже, яка наша місія як адвентистів сьомого дня? Це робити учнями всіх людей, повідомляючи вічну Євангелію в контексті послань трьох ангелів з книги Об'явлення, 14 розділ, з 6 по 12 вірші, ведучи їх до прийняття Ісуса як особистого Спасителя та об'єднатися з Його церквою останку, навчаючи їх служити Його як Господеві і готуючи їх до Його скорого повернення.
It is to make disciples of all people, communicating the everlasting gospel in the context of the three angels' messages of Revelation 14, verses 6 to 12, leading them to accept Jesus as personal Savior and unite with his remnant church, discipling them to serve him as Lord and preparing them for his soon return. You see, this remnant church was called and formed by God himself at a specific time in earth's history to proclaim the last warning message to the world.
Цю церкву, останок, було викликано та сформовано самим Богом у певний час земної історії, щоб проголошувати останню попереджувальну вістку світові.
Some may say that in today's world of political sensitivities, the messages of Revelation 14 are not appropriate to bring to the forefront of our mission.
Дехто може сказати, що в сучасному світі політичних проблем послання з книги Об'явлення 14 розділу недоцільно висовувати на перший план нашої місії.
But the three angels' messages are the final appeal of God to this world to help everyone prepare to meet Jesus at his second coming.
Але послання трьох ангелів є останнім закликом Бога до цього світу допомогти кожному підготуватися до зустрічі з Ісусом.
We're told that in a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers.
Нам сказано, що в особливому сенсі адвентисти сьомого дня були призначені у світі як сторожі та носії світла.
To them has been entrusted the last warning for a perishing world.
Їм було довірене останнє попередження для світу, що гине.
They have been given a work of the most solemn import, the proclamation of the first, second, and third angels' messages.
Їм була дана робота найурочистішого значення – проголошення першої, другої та третьої ангельських вістей.
There is no other work of so great import.
Немає іншої роботи такого великого значення.
They are to allow nothing else to absorb their attention.
Вони не повинні дозволяти нічому іншому поглинути їхню увагу.
You see, friends, as Seventh-day Adventists, we are all called to share the truth as it is in Jesus with a dying world.
Як адвентисти сьомого дня, ми всі покликані ділитися істиною, якою вона є в Ісусі, зі світом, що вмирає. Ви повинні зіграти свою роль у проголошенні останнього послання Бога.
You have a part to play in proclaiming God's final message. You were chosen for mission.
Отже, коли починається цей новий рік, я запрошую вас приєднатися до мене в молитві, просячи Господа закріпити свою місію в наших серцях і дати нам сміливість дотягнутися до нужденного світу.
So as this new year begins, I invite you to join with me in prayer, asking the Lord to implant His mission within our hearts and give us the courage to reach out to a world in need. May God bless each of you as we do just that.
Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз.
Let's pray together.
Небесний Батьку, ми просимо, щоби Ти наповнив наші серця не лише посланням істини, але відчуттям чудового привілею ділитися цією істиною, місією, яку Ти нам довірив.
Father in heaven, we ask that you will fill our hearts not only with the message of truth, but with the wonderful privilege of sharing that truth, the mission that you have entrusted to us.
Ми просимо, допоможи нам повною мірою оцінити наші стосунки з Тобою, щоб щодня через вивчення Біблії, через молитву, через вивчення духу пророцтва, а потім ділитися з іншими.
We ask that you will help us to fully appreciate our relationship with you every day through Bible study, through prayer, through the study of the spirit of prophecy, and then to share that with others.
Дякуємо за цю чудову можливість, оскільки ми з нетерпінням чекаємо незабаром Ісуса, навчи нас ділитися з іншими великою надією, яку ми маємо в Ісусі.
Thank you for this marvelous opportunity as we look forward to Jesus' soon coming to share with others the great hope that we have in Jesus.
Ми просимо про все це в ім'я нашого Господа і Спасителя, нашого прийдешнього Царя, нашого найкращого друга Ісуса Христа.
We ask all of this in the name of our Lord and Savior, our coming King, our best friend, Jesus Christ. Amen.
Амінь.